Я вітаю вас, раки, і зараз для вас астрологічний прогноз на січень 25-го вже року. Я вас вітаю з наступаючими святами, нехай ви будете завжди щасливі, задоволені, усміхнені, раки, і радійте життю. А я астропсихолог Алла Бережна, бажаю всім щастя, люблю свою справу, астропсихологію, люблю спостерігати, як впливають планети, їх енергії на нас, на людей та на події в нашому житті. І давайте почнемо з того, що у нас у січні, вже 6 січня, Марс, який іде ретроградно, як ми з вами говорили вже багато разів, він заходить у ваш знак, у знак раку. І що це для вас перший дім? І що тут емоції? Але емоції стиснені, тому що взагалі Марсу не дуже подобається в знаку рак, тому що він там наче в клітці. Він любить активність, а ретроградний він не дуже активний. І отже, що це для вас? Ви можете приховувати свої емоції в себе, тобто направляти їх всередину в себе, не звільнятися від них, не вивільняти їх наружу, а подавляти. Це не дуже приємні стани, знаходитись наче в конфлікті з самим собою, не можете зрозуміти, що ж вам потрібно, які стратегії, чому ви не можете діяти. Це все за того, що там стоїть Марс ретроградний. Буде він ретроградний у нас ще до лютого місяця, отже, раки, будьте уважні. І що тут в рекомендації? Просто спостерігайте. Спостерігайте, розвивайте себе. Це час для того, щоб щось повчити нове, щось подумайте, а як же ви себе хочете бачити? Тому що з тим, які ви були, ви не згодні, ви не хочете такими бути, або вас оточення вже не сприймає таким, як ви були. А яким ви хочете бути новому? Перший дім – це завжди оновлення себе, оновлення свого я, і зовнішність, і внутрішні ваші стани. Більше концентруйтесь на позитиві, на приємних таких емоціях, на тому, що вас задовільняє. Краще піти в спорт, тому що перший дім – це також про наше тіло. От краще туди ці емоції, оці стани Марса використовуйте для роботи над своїм тілом. Якщо ви, наприклад, не хочете займатися спортом, то як мінімум це багато ходити, багато рухатися, не засиджуватись в одному місці, тому що як тільки ви сіли, сконцентрувались на собі, все, може приходити цей негативний стан. Тому я вам рекомендую більше виходьте, виходьте на двір, гуляйте, розмовляйте з людьми, але коректно відслідковуйте, аналізуйте, що ви кажете, тому що також ваша негативність може через ця емоція може передаватись через мову.
І людям не завжди це подобається. Говоріть про щось приємне, гумор використовуйте, якісь приємні спогади, які у вас були в житті, діліться і любіть один одного. І далі у нас ще 12 січня кармічні вузли змінюють знак. Вони були 18 місяців у Овен і Терези, тобто Раху був в Овні, а Кету був у Терезах, це північний і південні вузли, кармічні. Зараз вони переходять, вони рухаються назад, і зараз вони на 18 місяців переходять у знак Риби і знак Діва. І для вас раки – це 9 і 3 дім. Може бути складно, тому що це карма, це нове, це нові напрацювання. Напрацювання нової карми у вас буде йти по 9 дому. Нові знання, нові вчителя, подорожі, поїздки, нова інформація. Ви можете навіть не сприймати, можете закриватися, але вам все рівно прийдеться з цим працювати. Все одно прийдеться змиритися з цим, щоб побачити світ по-іншому. Дев'ятий дім – це новий світогляд взагалі. А що вам допоможе, на що спиратися? Кету буде стояти в третьому. Я ще зніму відео про цю подію, яка станеться у нас в січні. Але зараз коротко. Ваші друзі, ваші однодумці, люди, які поряд з вами, близькі, родичі, ваші брати, сестри, сусіди, з ким ви можете поділитися інформацією, от туди і на них можете якби спиратися, бо це минуле. Але ж все одно від нього потрібно відриватися. Тобто старі знання, які у вас були, що ви раніше вчили, вже не буде працювати там в дев'ятому. Там потрібно щось нове. Це туди нові технології, нові інновації, можливо, штучний інтелект, люба робота з цифрами, з буквами, викладання, можете почати викладати, можете почати подорожувати, можете щось знімати і виставляти там в YouTube, тому що це інтернет також туди, нові такі якісь сенси життя взагалі, що пов'язано з інформацією або подорожами, переміщення. Однозначно тут все нове. Дев'ятий дім – це вже такий дім духовний. Ви можете захотіти якусь релігію нову вивчати, або взагалі створити таку нову філософію життя свого власного. По-новому захочете жити, раки. Вас будуть притягувати дальні землі, незнайомі люди, цікаві люди. У ваше життя прийдуть такі нові уроки, які заставлять вас по-іншому подивитись на життя, взагалі переосмислити все життя. Неочікувано, несподівано, тому що дев'ятий дім – це про взагалі оновлення. Отже, я вам цього бажаю, і хай це у вас пройде м'яко і гарно, раки. Але про це ми ще поговоримо. Далі у нас в січні, ще 14-го, Січня у нас вже відбудеться повня знову в вашому домі, в раку. У вас таке навантаження в січні на ваш знак, але раки, тримайтеся. І що про повня? Це повня, це вже висвітлення, це кульмінація, це вже бачення чогось, що було від вас якби сокрито. Але перший дім – це ваше я. От цей Марс, який в раку, міг давати якісь такі стани негативні, як я вам сказала, ну, тобто подавлені емоції, а уже повня, вона висвітлить, вона покаже, що ж, з чим працювати, що у вас там щось не те, з чим вам працювати. Або я ж, як я сказала, йти на спорт, або займатися своїм внутрішнім налаштуванням і взагалі переосмислити, хто ви є, для чого ви є, які ваші бажання власні, не для когось, тому що раки ви любите за кимсь турбуватися, то зараз час саме потурбуватися про себе. Зрозуміти, хто ви є, які ваші стратегії, які бажання, які цілі, які амбіції, що ви взагалі хочете в цьому житті. Може бути зміна стилю, іміджу, поведінки, як я сказала, тіло може змінитися. Тобто стара версія вас не підходить уже. Тут однозначні зміни і оновлення, глибоке таке розмірковування саме себе, стосовно себе. От я, це перший дім, це я. Тут нічого додати. Може впливати на стосунки, тому що вони в компенсації, перший, сьомий дім. Можуть бути затронуті стосунки, але найкраще, коли партнер в цей час буде вам допомагати в цих станах вашого оновлення. І просто прийняти себе прям цілісно, от хто ви є. Не потрібно ці такі терзання, що може я не такий чи не така, і чи туди я йду. Не терзайте себе, просто розумійте, що щось потрібно нове зробити. Воно саме зробиться, ви просто довіртесь, тому що місяць – це про довіру. Коли ми довіряємо Всесвіту, і він сам зробить свою роботу. Отже, не турбуйтеся і головне, будьте з собою чесними, нічого не скривайте від самого себе, тому що місяць може напускати такий туман. А 29 січня у нас відбудеться молодик уже у Водолії. Для вас восьмий дім. А тут про також, до речі, дім переродження. Восьмий дім – це трансформація взагалі. І Водолії – це знову якісь несподівані, неочікувані події. У стану тому це вже робота з партнерами, або це якісь кошти з партнерами, якісь сумісні справи, сумісний бізнес, можливо, якісь капітали, сумісні вкладення один в одного, чи в вас будуть вкладати, чи ви комусь будете допомагати. Взагалі, восьмий дім – це чарівники для інших. Отут, раки, ви себе можете проявити, бо ви любите всім допомагати. Борги, можливо, якісь закриються, а може ви навпаки отримаєте нові кредити, спадщину можете отримувати. Це нове.
І тут обов'язково довіра один до одного, тому що тут уже партнерська робота. Якщо я казала по першому дому, це особисто ви, то восьмий ні. Тут обов'язково думати про інших. По молодику прийдуть нові ідеї, якісь інноваційні, тому що це водолій. Тут неординарні такі підходи до вирішення оцих сумісних справ. Таємниці також розкриються. Це стосовно великих коштів. А 30 у нас січня іще буде одна цікава подія, що Уран піде прямо. Він у нас із 1 вересня йшов ретроградно, іде він зараз по знаку Телець, а для вас це 11-й дім раки, і зараз він піде прямо. І ще до липня місяця він буде знаходитись тут у вас в 11-му домі, потім він перейде в Близнюки. І там для вас вже почнеться нові такі іспити, знову ж таки обробити своє минуле. І коли зараз він піде прямо в Тельці, тут знову ж таки реорганізація сфери вашої соціальної діяльності. Як ви спілкуєтесь з однодумцями? Тут, знову ж таки, нові події. Я думаю, вони у вас давно вже, тобто з 19-го року, коли Уран зайшов в Телець, і тобто до вас в 11-й дім, уже почалася реорганізація у стосунках з оточуючими, в колективах, у якихось групах, у спільнотах, взагалі у суспільстві. Можливо, ви чимось були незадоволені, тому що тут про стани революції, бунтарства, ви не згодні з тим, що відбувається навколо вас, взагалі у суспільстві. Ви б хотіли чогось іншого. І, можливо, ви і працюєте над цим, можливо, ви допомагаєте, можливо, ви волонтерите, можливо, ви організуєте такі спільноти, де допомагаєте іншим людям. Тобто тут уже про соціум, тут можете бути і лідером, до речі, в якихось групах соціальних, а можливо і у творчих проєктах, це також 11-й дім, де ви разом щось з іншими людьми, якісь заходи створюєте, якісь там чи тренінги, а можливо якісь там масштабні такі і свята можуть також бути, але це дуже таке щось несподіване, креативне, дуже таке гарне. Що може бути в мінусі, це втрата деяких друзів, тому що Уран, він любить все нове, і те, що застаріле, стереотипічне, він завжди буде відкидати. Цього не бійтеся, це нормально. Можливо, також проекти якісь відійшли старі, це також те, що вам не потрібно вже. Отже, рухайтесь далі разом з Ураном, який у вас в 11-му домі, він буде іще додавати вам інновацій, нових ідей. До липня місяця ви почуєте бажання побачити своє майбутнє. Взагалі тут про надію, надія на майбутнє, на світле. Також зацікавитись новими технологіями або соціальні мережі, там почнете проявлятися. І це добре, проявляйтеся. Саме для цього зараз ці стани.
В мінусі, звісно, це коли ви хочете тримати дистанцію, менше спілкуватися, менше когось бачити, закриватися. От такі процеси може давати Уран. А я вам бажаю все-таки соціального успіху, соціального щастя і особистого щастя, раки, що вам дуже необхідно. І підписуйтесь на мій канал. До зустрічі і всього вам найкращого!